Прем'єра дев'ятої серії серіалу «Дієта номер 0» відбудеться в понеділок, 4 грудня на телеканалі ТЕТ о 19:00. І ця серія добавить до сюжету яскравих романтичних барв. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, в першу чергу варто відмітити те, що ми побачимо, як Ваня буде нянчитися сином Марго Альошею. Звісно, Ваня поки що не догадується, що це і його син, і мене це дійсно турбує. Не розумію, чому він ще досі не поцікавився та не спробував дізнатись, від кого в Марго дитина. Видно, що йому не байдуже на Марго, і це було б логічно зробити. Але нічого, все рівно рано чи пізно, в нашій ситуації скоріш пізно, він про це дізнається. Так от, сидіти з Альошею – це буде дуже такий важкий квест для Вані, адже Альоша розумний хлопчик і не дасть йому розслабитися та заскучати. Хлопчик використає його по повній для здійснення своїх дрібних бажань, і за цим насправді буде дуже цікаво спостерігати. Але саме цікаве розпочнеться з того моменту, як ми побачимо Марго і Тимура. В минулій серії вони разом з колегами поїхали в караоке, і, здається, з самим караоке це все не закінчиться. Пам'ятаєте першу зустріч Тимура та Марго в лікарні? Так от, ще в той момент по Тимуру було видно, що йому сподобалась Марго. А в цій серії, коли Марго зняла окуляри, одягнула вишукане плаття, ми можемо побачити бажання Тимура бути разом з Марго. І, скоріш за все, саме в цій серії вони проведуть ніч разом і вийдуть на новий рівень стосунків. Загалом, саме з цієї серії здається, що сюжет почне набирати обертів. А як інакше? Якщо Ваня 100% буде ревнувати Марго до Тимура, Ольга ревнуватиме Ваню до Марго, і лише незрозуміло, до кого ж лежатиме серце Марго. Що ж, гадаю, у вас немає сумніву, що саме цікаве ще тільки попереду, тож не пропустіть. Що ж, пишіть в коментарі, як ви вважаєте, кого вибере Марго, Ваню чи Тимура, ставте лайк і до зустрічі!